Не політикою, а конкретною роботою повинні займатися керівники українських міст. Про це в ході розширеної наради з адміністративно-господарським активом Прикарпаття заявив президент України Віктор Янукович. Він переконаний, що пересічні українці не підтримуватимуть політиків, які будують свою роботу на авантюрах.
Але коли рахують, що, наприклад, там в одному регіоні обрали з однієї партії 5 голів міст, а партія в опозиції. Що, ці 5 голів міст будуть в опозиції? Я собі не уявляю цього. Як голова міста може бути в опозиції? Я йому голову відкручу зразу. Якщо він не буде займатися каналізацією, не буде займатися водою, газом, перспективи не буде.
Президент підкреслив, що готовий співпрацювати з керівниками на місцях, а також представниками будь-яких політичних сил. Головне, аби їх діяльність ґрунтувалася на розвитку економіки держави та вирішенні нагальних проблем громадян.